Добрий день.
Добрий день. Трутні є на службі?
Вам що, що потрібно? Заяву написати?
Ні, трутні є на службі.
Е, Конкретніше, будь ласка, питання. Ви заяву
Значить, дивіться, у мене є рішення суду Подільського про те, що у вас в Подільському, Подільському управлінні поліції працюють ртутні.
Так.
Трутні. І тре- потрібно цю заяву, цю ухвалу е, прийняти і видати мені е, витяг з ЄРДР.
Конкретніше ваше питання. Угу. Е, Добре, е, тоді звертайтесь до чергової частини, будь ласка, якщо вам потрібно звернутися з заявою.
Угу. Добре. Тук-тук-тук.
Так, так, так.
Трутни имеются? Трутни, трутни есть на службе?
Есть, конечно.
Есть, да?
Поверніть камеру назад так.
Що-що?
Поверніть так камеру назад.
Назад?
Да.
Туди?
Ні, не так.
А як?
Ви, ви, ви зрозуміли як.
Значить, дивіться, в мене є ухвала суду, і мені тепер треба витяг з ЄРДР.
Ну. Ну так зверніться вон за вами ззаді, бачите?
Ну, так ззаді отей, е, та людина сказала до вас звернутися. Да.
А.
Пчолка. Це пчолка, да? Ви як? Як вас звати?
Я співробітник поліції, офіцер, старший лейтенант поліції.
Поліції? Офіцер.
Так, можете звертатися.
А як звати вас?
Катерина Євгенівна.
Катерина Євгенівна. Дуже приємно. Я думав, що ви пчолка. Так. То хто, хто буде займатися цим питанням?
Дім, подивись, будь ласка, йому. Дім, подивись, будь ласка.
Що у вас там є?
Рішення суду є про те, щоб ви внесли відомості в ЄРДР і, ви, і видали мені витяг з ЄРДР.
Номер Номер вхідного рішення суду. Номер вхідного.
758 80 24.
758
80 24.
80 24.
Від вчорашнього числа.
Це почтою прийшло?
Ні, ногами.
Візьміть, будь ласка, підійдіть в канцелярію, спитайте, який вхідний номер.
Канцелярію.
Вони вам скажуть, який.
Та я ви, ви вам треба, ви беріть питайте. Мені не треба нічого питати. Мені.
Вам треба?
Ні. Чу.
Я би хотів запитати е, про таку штуку.
Запитайте вхідний наш, щоб я подивився по нашому вхідному і вам надав.
Слухайте, я, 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 не- це не моє, е, не мої повноваження питати ваші вхідні номери.
Там є таке же саме окно для громадян. Ви підходите, це ваші персональні дані там.
Мені, мені вхідні номери не потрібні. Мені вхідні пові- не потрібні номери. М- Мені потрібен витяг з ЄРДР згідно суду, згідно рішення суду.
Вхідний це ваш персональний документ, ваше звернення. Ви маєте право звернутися туди.
Вам добре чути?
Так рішення суду, рішення суду візьміть вхідний. Це ви маєте, громадянин має надати свої персональні дані, отримати вхідний номер і нам е, вже цей.